Так. Будемо саджати хурму. Чоловік копає, да? А я тільки знімаю. <laughs> Так, для хурми треба величеньку таку лунку. Ща. Так, ось така. Це вже другий слой, да?
Да.
Другий слой дренажу.
Блін, я твої сипав, це не
Хурма любить середній ґрунт. Ми змішали ґрунт з лісу, з хвойного, трішки додали, і чорнозьом. А ось хурма.
Да, прищепа повинна бути.
Їй 2 роки. Так. Дивіться, прищепа повинна бути в землі на 5 сантиметрів, щоб якщо вдруг деревце замерзне, пустило паростки. Да?
Да. Ну, отут замерза, тоді воно вище прищепи пускає, бо якщо ниже прищепи, це вже виходить дичка.
Хурма любить дренаж, там каміння велике всередині в нас теж є, ще дрібненьке тут. І треба таку лунку копати велику і широку, тому що коріння любе, воно розростається швидко. Любе, щоб було багато місця.
Як підтримати.
В дворічне деревце можна 30 літрів, ми 40 налили. Але взагалі-то 60 в 4-річне деревце, 5 то краще. Ну, чим більше водички нальєте, тим краще для коріння буде. Бачите, прищепи немає. Вона в землі на 5 сантиметрів. Чоловік робить бортики, щоб зручно було поливати. Так. Будемо сподіватися, що вона приживеться.
Як будуть плоди.
Тоді ще одну. Так, зараз будемо продовжувати саджання. Будемо саджати лохину. Зараз покажу, купили таку невеличку лохину. Дві штучки. Вона саджається в парі. Знайшли більш затишне місце. У нас тут кругом вітер. Такий сьогодні ще така погодка. І зараз будемо тут саджати. Лохина любить кислий ґрунт. Чоловік в лісі в хвойному накопав ґрунту. Ось отаке. Зараз його трішки змішаємо. Дренаж теж любить, читала, не знаю, подивимося, як вона приживеться.
Так. Та дуже землі багато не треба. Такий в лісі, в хвойному, дивіться, який хороший. Якраз для лохини саме те, думаю.
La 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 li la la la. La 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 li la la la. La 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 li la la la. La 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 la. La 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 li la la la. La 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 li la la la. La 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 li la.
А ці квіти всі треба позривати.
Та хай би, може, повністю відкрилися.
Ні.
Чи ні?
Позривати. При посадці нам сказали, що їх треба позривати.
Перший цвіт.
Перший цвіт оцей все зірвати.
La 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 li la la la. La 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 li la la la. La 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 li la la la. La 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 la. La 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 li la la la. La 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 li la la la. La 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 li la la la. La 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 la.